На зустріч з народними депутатами прийшли представники майже усіх обласних засобів масової інформації. Найбільше цікавили інформацію, як то кажуть, із перших вуст. Почали з виборів 25 травня. Олександр Фищук зауважив, що проведення місцевих та президентських виборів в один день економить країні чималі кошти.
В зв'язку з цим проходить економія біля 600 мільйонів. Тобто треба було 2 мільярда 100 мільйонів виділити, якщо б вони проходили окремо. А в даному випадку це все на все обійдеться 1 мільярд 600 мільйонів.
Не дивлячись на ті проблеми, які є, не дивлячись на те, що можливі зриви виборів по деяких дільницях чи навіть округах, законом передбачено, що все рівно вибори президента відбудуться і буде обраний легітимний президент України. Тому опасінь відносно того не повинно бути. Хоча ми не знаємо, що планують наші недруги, а якщо говорити прямо, то вороги.
Безперечно, журналісти запитали, чому сам Микола Трохимович не висуває свою кандидатуру на пост Чернівецького міського голови, адже громада обирала його на цю посаду ще з 1998 року. Народний депутат України пояснив це висловом «дорогу треба давати молодим».
Молоді повинні брати владу. Це однозначно, це моя позиція. Я з повагою відношусь, себе також не вважаю дуже там древнім. Ось, але разом з тим вважаю, що мають <clears throat> іти молоді.
Також Микола Трохимович прокоментував ситуацію в місті після зимових подій. На репліки журналістів про те, що до влади зараз прийшли у переважній більшості колишні регіонали, він зауважив, що кадри треба оцінювати перш за все за рівнем кваліфікації, професіоналізму та досвіду, а не партійним забарвленням.
Різні люди, хтось покаявся, хтось ніколи не покається, хтось думає, що він і далі буде робити свої чорні справи. Бог їм суддя, я їх, як сказав вже, я їх простив, хай їх Бог простить. Але за всі свої вчинки кожна людина має відповідати. Я думаю, вони будуть відповідати, ті, хто робив капость.
На горіхи трохи перепало і журналістам. Колишній мер Чернівців зауважив, що часто з мухи роблять слона і перекручують факти так, як це вигідно зацікавленим особам. Зокрема, він назвав штучною паніку навколо соціальних проїзних квитків і прокоментував останнє засідання міськради.
Я оцінюю це як шоу, тому що це відбулося шоу, яке нічого не дасть його організаторам. Я хочу, щоб ви, шановні колеги, розуміли, люди не такі дурні, вибачте за таке порівняння, як декому здається.
Вони не такі, от дехто думає, що це є електорат, що це є там якісь несвідомі пенсіонери там і тому подібне. Все значно складніше, і вони значно розумніші багатьох з тих організаторів, хто робив це шоу.
Наприкінці зустрічі обидва депутати повідомили, що вже завтра візьмуть участь у закритому засіданні Верховної Ради України. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.